Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у мене, мабуть, буде останній звіт в рамках проекту в'язання із залишків пряжі. Чомусь я нічого не встигаю, я вже заплуталася в цих всіх проектах, коли що потрібно здавати. Але покажу те, що я нав'язала, можливо, ще щось буду в'язати, але це вже буде поза проектом. І так, перш за все, це я зв'язала ось такі сніжинки. Спочатку було дві. Вони ще не відпарені, ще я з ними не працювала. Ну, не люблю я сніжинки, серветки, це не моє. Це я вже зрозуміла, це так спробувала, але, ну, не знаю, не моє це і все. Ще ось така сніжиночка біленька, як сказали, це я в стартах її розпочинала, що це схоже на сніжинку, <laughs> тому ще така сніжинка є. Далі зв'язався ось такий, планувався зайчик, але я не знаю, мені він на зайчика чомусь зовсім не схожий. Не знаю чому, але <laughs> чомусь не схожий. Схоже тільки вушка з цього, якесь тіло завелике, хоча в'язала все по опису, так як, ну, не знаю. Щось таке зв'язалося. Планувався зайчик, а вийшло, не знаю, що це вийшло. Напишіть, на кого вам схожа ця тваринка. Хоча вона така м'якенька і ніжненька. Мордочка, можливо, і схожа трішки на зайчика, а от тіло я б, мабуть, робила наступного разу трішки меншим його. То якийсь дуже на кабанчика схожий <laughs> зайчик. Так, і наступний, наступна моя робота – це шкарпеточки. Це в мене залишки із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. І трішки м, пуха норки залишилося в мене від шапки, яку я колись в'язала доньці. І я створила ось такі шкарпеточки на двадцятий розмір для доньки знайомої. Тому, тому ось такі невеличкі у мене роботи. Можливо, ще буде дещо, але вже, мабуть, не в цих відео, тому що, чесно кажучи, щось я забігалася з цими всіми вимкненнями, я вже не розумію, що я в'яжу і для чого я в'яжу. <laughs> І коли, і для якого проекту. Тому дякую Наталочці, організатору, яка організувала даний спільний проект. Він був досить довгий, мабуть, з півроку йшов. Але, можливо, ще треба було якісь відео випускати. На жаль, вже я, чесно кажучи, трішки заморилася з цими всіма проектами, щось я нічого не встигаю, і тому вирішила, що це буде моє останнє відео.
Уже показую те, що є, і на цьому поки що з проєктом в'язання із залишків пряжі я завершу. В описі до даного відео залишу посилання на дівчаток, які беруть участь у даному спільному проєкті. Дивлюся, що також дівчаток уже не, не виходять відео так, як потрібно, два рази на місяць. Також усі чомусь або заморилися, або, або просто займаємося трішки іншим, тим, що нагальніше на даний час. Так? Ну, на цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Буду дуже вдячна за коментарі та лайки. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.